Коростень вже четверте місто, де почала працювати клініка «Дружня до молоді». Такий проект став можливим завдяки підтримці влади та дитячого фонду ЮНІСЕФ. Нині і посадовці, і лікарі вбачають за такими закладами велике майбутнє.
В нашій державі багато є проблем, але пріоритетом було, є і залишається здоров'я наших людей. І оці е, такі поступові кроки, які сьогодні у нас є, направлені на те, в першу чергу, щоб думати і про профілактику здоров'я наших людей, і, зокрема, молоді.
У новій клініці на пацієнтів чекають кваліфіковані лікарі, обіцяють підтримку, пораду і надання якісної медичної допомоги. Усі обстеження роблять анонімно та безкоштовно.
Основна е, співпраця буде з підлітками та молоді, як я вже сказав, яке буде проводитися анонімно, на добровільних засадах, е, без розголошення інформації. Таким чином, що підліток е, не потрібно буде йому заводити карточку свою без його згоди, де він може отримати е, послуги як консультативні, так і медичні.
Аби надавати медичну допомогу підліткам, важливий особливий підхід, продовжує Микола Ходаківський. Саме тому працівники клініки перевагу надають профілактичній роботі, а згодом, якщо того вимагає ситуація, і лікуванню. Створити такі заклади змусив динамічний розвиток життя, запевняють лікарі.
Коли ще не сформована філософія особистого життя, а фізіологія вже йде вперед. І це приводить до того, що людина швидко е, якби для себе акумулює ті речі, які не повинні бути в подальшому в його житті. Це наркоманія, це проституція, це захворювання на ВІЛ-СНІД, які сьогодні дуже багато. І саме вразливий є той контингент, де ще не сформована особистість.
Подібних закладів на території України діє близько півтори сотні, чотири з них на Житомирщині. Наступним містом, де функціонуватиме клініка «Дружня до молоді», стане Бердичів.